Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами. Пригадаймо, з ким з них ми вже з вами знайомі. Регі – це цуценя. Семмі – це лоша. Габі – це кроленя. Ізі – це совеня. А сьогодні ми ближче познайомимось з веселим другом Келлі. Келлі – це кошеня. Вона завжди пишається тим, що завжди спокійна і не демонструє стільки емоцій, як її друзі. Оскільки Келлі полюбляє проводити більшу частину свого часу на самоті. Можна подумати, що їй не подобаються інші, але насправді це просто її особливість. На щастя, друзі її розуміють і завжди раді, коли Келлі приходить гратися. Ось і зараз Келлі прийшла з новою грою. Гра «Упізнай друга за дотиком». За допомогою лічилки обирається ведучий, якому зав'язують очі. Гравці утворюють коло навколо нього і, взявшись за руки, рухаються і промовляють. Разом дітки граються, зростають і навчаються. Друже мій, постривай, ти товариша впіймай. Один гравець підходить до ведучого, і той на дотик визначає, хто це із гравців. Якщо він вгадав, всі плескають в долоні. Гра продовжується. Проводьте весело час у грі. Пропоную поповнити пластилінову колекцію веселих друзів і зліпити кошеня Келлі. Світло-помаранчевий колір отримуємо поєднанням кольорів білого, жовтого в рівних частинах і зовсім трішечки червоного. Поділяємо грудку пластиліну на три частини: тулуб з лапами, хвіст та голова.
Лапки кошеняти ніби в біленьких шкарпетках, тому з боків додаємо білі кульки пластиліну і розкочуємо стовпчик. Стекою робимо надрізи лапки. Роз'єднуємо надрізи і згинаємо. Заготовка готова. Хвіст кошеняти з білим кінчиком. Примазуванням приєднуємо до задньої частини тулуба. Голові надаємо круглу форму скочуванням. Прищіпуємо вушка. Для мордочки скочуємо невеличку кульку білого пластиліну. Примазуємо на передню частину голови. Оформлюємо носик маленькою рожевою кулькою. Стекою формуємо пащу і вставляємо червоний язик. Дві маленькі кульки зеленого кольору – очі. Ще меншими кульками чорного пластиліну надаємо виразності очам. Приєднуємо голову до тулуба. Змінюємо поставу, згинаємо лапки. Додаткова деталь – блакитна хусточка. Ось така кішечка Келлі у мене вийшла. Впевнена, що й у вас все вийде. Ми зробили пластилінову колекцію веселих друзів. Цікаво, які історії їх чекають. Побачимо. До зустрічі, малята!